Продається велика сучасна квартира в індустріальному районі Харкова на мікрорайоні Обрій або Горизонт. Квартира розташована на зручному другому поверсі дев'ятиповерхового панельного будинку, недалеко від транспортної зупинки. У квартирі зроблено зональне перепланування без руйнування несучих стін, внаслідок чого маємо дві окремі великі кімнати, кожна із заскленим балконом, велику гардеробну зону, велику ванну кімнату близько восьми квадратних метрів із душовою кабінкою та встановленою ванною джакузі, пральною машинкою, а також туалетну кімнату із туалетом, унітазом біде, рукомійником та бойлером на вісімдесят літрів, окрему кухню-вітальню площею близько дванадцяти квадратних метрів із вбудованими італійськими кухонними меблями з натурального дерева, а також з обідною зоною і телевізором. На підлозі у всій кімнаті покладено ламінат, стеля фарбована штукатурка. Квартира має багатоваріативне освітлення. Повністю зроблено сучасний ремонт із заміною усіх труб та комунікацій. Розглядаємо продаж як за готівку, так і по сертифікату. Квартира двостороння, на схід та на захід, тож у вас завжди буде тепло та світло. Для вашої зручності встановлено кондиціонери. Ця квартира точно варта вашої уваги, тож не зволікайте і записуйтесь на перегляд.